Місця пам'яті для українців, для української ідентичності, звичайно, останні 2 роки після початку повномасштабного вторгнення дуже сильно змінюються. І якщо говорити в там історичній перспективі, то, звичайно, в нас є ці знакові місця та знакові моменти в історії, до яких прив'язане формування ідентичності. Але останні 2 роки всі події відбуваються настільки сконденсовано, що фактично кожен там місяць наша увага прикута до нової локації, які часто нам були взагалі маловідомі або невідомі. Можливо, багато хто не був ніколи в Бахмуті чи в Соледарі, але за останній рік ці місця, ці локації стали для кожного українця знаковими. Також Буча – це місце, яке асоціюється в кожного українця з дуже, дуже важкими, трагічними, але також важливими моментами усвідомлення, хто ми і за що ми боремось.